Наша команда працює з європейцями, з американцями, з країнами Сімки на всіх рівнях, уряд, команда Офісу. Є розуміння, що без нових санкцій не буде прогресу у дипломатії та у всіх намагань завершити війну. І час важливий. Надто довго вже немає посилення тиску на Росію, яке б ударило відчутно і без затримок саме по російській воєнній машині, саме по тих галузях та сферах, які впливають на агресію. Відкладені ефекти на економіку не працюють. Росіяни постійно це доводять новими ударами. Сьогоднішнє вбивство росіянами українців у Яровій, звичайних цивільних, літні люди, які просто очікували пенсії, це злочин з будь-якої точки зору. В таких питаннях про життя людей немає поділу на захід, схід, на ліберальні демократії чи будь-які інші. Для всіх людей це вбивство, очевидно. Кожен, хто заявляв, що війну треба завершувати, повинен на таке реагувати. Китай, Індія, Латинська Америка, Японія, Європа, арабські країни, Сполучені Штати чи будь-хто інший. Зараз говорив з прем'єр-міністром Норвегії. Ми дуже цінуємо його підтримку, дякуємо за його співчуття. Хочу подякувати також Антоніо Кошті, єврокомісарам, іншим, хто вже висловився. Разом треба визначати такий шлях тиску Росії, який може стати шляхом до закінчення війни. Інших шляхів немає. Дякую всім, хто достатньо рішучий. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!